Ну, ви знаєте, вражень дуже багато, вони просто переповнюють, тому що приємно, що Україна почала дуже серйозно і дуже потужно говорити про культурний геноцид, який творить Російська Федерація. І, власне, ми почули, що люди вже напрацьовують, так би мовити, ту синергію, оті спільні зусилля для того, щоб займатися реституцією наших культурних цінностей і дбати про повернення в Україну усього вкраденого і вимагати компенсації за знищене.
Ця конференція була дійсно викликом для нашої організації. І головна з цих цілей – це об'єднати всі зусилля, які роблять різні і центральні органи виконавчої влади, і громадські об'єднання, і певні партнерські інституції, які підтримують захист культурної спадщини. І мені здається, ми цього досягли. Да. І сьогодні на наших панелях на конференції ми бачимо присутність Офісу Генерального прокурора, Міністерства закордонних справ, Міністерства культури та інформаційної політики, велику кількість різних інституцій, які пов'язані саме з захистом культурної спадщини, які ведуть свою діяльність зараз під час війни щодо моніторингу, документування і так, втрат культурних і так далі.
Росія системно знищує об'єкти культурної спадщини, грабує їх, намагаючись лишити нас нашої історії, нашого минулого. Саме так виглядає геноцид. Знищення, намагання знищити нас зараз, залишити нас без майбутнього і знищити нашу історію. Ми всі маємо про це пам'ятати, і ми всі маємо об'єднаними зусиллями з цим боротись.
Культура, вона фактично теж про людську гідність. Вона просто робить нас такими, як ми є. Це ніби дуже проста фраза, можливо, пафосна, але насправді без культурної ідентичності і належності, а вона забезпечується, зокрема, культурною спадщиною, традиціями, ми будемо губитися в цьому світі.
Дуже позитивні враження від конференції. Конференція розглядала актуальні надзвичайно питання збереження культурної спадщини, власне, яка була знищена під час війни або яка була вивезена.
Ну, на жаль, Україна стала таким полігоном випробування не тільки зброї, але й того, чи достатньо різних інструментів юридичних для того, щоб досягти справедливості. От якраз те, що стосується культурної спадщини, ми бачимо, що недостатньо і другого протоколу до Гаазької конвенції, недостатньо там частини Женевської конвенції. Бо, як ми сьогодні під час конференції обговорювали, насправді злочини проти культурної спадщини, вони багатовимірні.
Один із основних посилів всіх конвенцій ЮНЕСКО в тому, що необхідно поширювати знання, необхідно доносити людям інформацію про культурні цінності, про необхідність сталого миру і значення культурної спадщини в цих всіх процесах. Тому мета цієї конференції, по-перше, привернути увагу, по-друге, показати те, що ми зробили і що ми плануємо зробити, і на експертному рівні проговорити ці всі питання для того.